Блін, Apple, їх двоє. І він пі- і п- той, і він підібрав нашу зброю. Нічого, ми, ми витримаємо. Нічого, мені це великого урону не нанесло. Ні. Корн, не пом... не, Корн, не помирай. Я уб'ю вас. Є. Фух, Apple, ти мене зміг е, відновити. Да, а, е, але є дві проблеми. Які? І так, перша проблема. Ми втратили тв- е, ли- твою зброю. А яка друга? У нас закінчилась моя сиворотка, я- яка могла відновлювати нас. У мене є ідея. Яка? А ти не задумувався, як ми маємо звідси викарабкатись? Я задумувався. А, а у мене є рішення. Яке? Зробимо феєрверки. Ок. Запускай першу. Походу, не побачили. Давай ще одну. Ще дві сразу.
Оу, Apple, походу нас побачили. М. Френкі, я, я бачив сигнальні м, фейерверки. Походу, тут є виживші. Я поняв. Вони зверху. Та ні, хто там може. Да, вони зверху. Давай скоріше їх витягувати. Так, а тепер кажіть, хто ви і нащо ви тут? Мелон, мені стрьомно. Може, це машини замаскировані в людей? Та не психуй, ми у них забрали зброю. Ну, коротше, ми виживші, і за, е, е, які залишилися на землі, на землі і не улетіли на інші планети. Ми теж. Коротше, і зараз ми по-бистрому вам все розкажемо. І надіюся, е, ви м- Да, ми все поняли. Залізайте в машину. Ми покажемо вам нашу базу. <clears throat> І так, заводимось. І так, виходимо з машини. І так, це наш дом. Ми ще не зробили задню стіну, але думаю, ви нам в цьому допоможете. О, якраз хорошу стіну построїли. Мелон. Фух, ми, звісно, затягнулись. Та що ти, Френк? Не говори так. Ем, а можемо ми з Корном уже іти? Почекай.